Вітаю вас, геймери! З вами Влад, і в цьому відео ви побачите, як козаки славу здобували і московському царю справжню силу показали. Поїхали! На Московії вже дуже давно триває хаос, і цим вирішив скористатися польсько-литовський цар Сігізмунд Квітка, ой, точніше Сігізмунд Ваза. Він хотів посадити на престол Московії свого сина Владислава. Московське боярство, можливо, і погодилось на таке рішення, якби Владос перейшов у православну віру, але наш бідолах відмовився. І тоді Сігізмунд вирішив використати зброю. Розпочався новий похід, але з'ясувалося, що багаторічний хаос зробив московських бояр сильнішими, і вони об'єдналися і виступили проти Владоса. Міста чинили опір, армія хоч і заткувала, але огризалася. В кінці кінців наш Владик опинився взимку в глибині ворожої поруйнованої країни і почався брак їжі і інших припасів. Аби врятувати цього бідолагу, король звернувся до мужніх козаків і просить їх про допомогу. Козаки на чолі з отаманом поїхали на зустріч з королем і поставили йому чіткі умови про збільшення автономію і реєстри козаків. Король зрозуміло, що погодився, бо вибору в нього не було. Ми зібрали велике військо і відправилися в похід. Ось ми вже поруч із армією королевича Владислава. Як то кажуть, Владислави мають підтримувати один одного. З'ясувалося, що його армія була взята в облогу московською армією, і я поспішаю, щоб йому допомогти. Починаємо рухати наше військо. В мене одразу з'являється план, і я його дотримуюсь. По дорозі освобождаємо поселення від московської хунти, яка засіла при владі. Допитавши полонених, ми з'ясували, що Владос і його армія замкнулися у фортеці і сидять в облозі у московитів. Починаємо рухати наше військо і бачимо, як московити вже збираються на іншому березі річки. І нам приходить ідея – зробити їм засідку. Розбиваємо наше військо з різних сторін дороги і ховаємо їх в лісі. В цей час декілька відважних козаків-самогубців йдуть відволікти ворожу кінноту і заманити її в пастку. Але несподівано в одному із звільнених селищ полонений нам розповів про таємний перехід на іншу сторону річки. Але я вже вирішив, що буду дотримуватись планом з пасткою. Козаки вже заманюють ворожнечу до наших рук. Але перші спроби виявились невдалими, і довелось змінити стратегію, а саме тримати козаків близько до ворогів. На щастя, такий ризик приніс свої плоди, і вороги опинилися в пастці. Після того, як вороги опинилися в пастці, вони були розбиті. Я відправляю одного козака розвідати територію на іншому березі, а сам в цей час починаю готувати своє військо для бою з московитами, бо гарматного м'яса в них багато, і потрібно продумати, як правильно мені з ними розібратися. Помічаю, що декілька ворожих гармат зараз відволікаються на нашого козака. Це гарні новини, тому що вони не можуть відпрацьовувати по нашому війську.
Після того, як я закінчив формувати військо, почався перший бій із ворожою кіннотою, яку ми дуже успішно перетворили в добриво, але це лише краплина в морі в порівнянні з тим, що чекало наше військо пізніше. За допомогою нашої кінноти я відволікаю вороже військо на наших стрільців і успішно їх розбиваємо, але гарматного м'яса у московитів ще дуже багато, і тепер вони вже не такі охочі нападати перші, тож я вирішую просуватися вперед. Тепер, коли наші стрільці зайняли ближчі позиції і почали відпрацьовувати по ворогу, ми наводимо хаос в їх рядах. І після цього починаємо масований наступ з використанням кінних військ, які я беріг на кінець. Наше військо успішно займає позиції, які перед цим були підконтрольні ворогові. Тепер я готуюсь до останньої фази нашого наступу. Побачивши, що вони вже ніяк не закривають свої фланги, я посилаю кінноту обійти ззаду. І саме це допомагає знищити ворога, тому що, незважаючи на наші перемоги, наше військо було виснажене. Добиваємо останніх московитів і отримаємо звістку про те, що це була остання перешкода по дорозі на Москву. Нам подякували за нашу давню і мужню відвагу, за важку службу і вірність, яку ми вже не раз виявляли на службі його королевської милості. Все би добре, але, на жаль, король не дуже хотів виконувати свої обіцянки. Тож, якщо ви хочете побачити продовження, напишіть про це в коментарях. І якщо це відео збере триста вподобайок, то вийде продовження пригод наших козаків. Всім дякую за перегляд, підпишіться на канал та подивіться інші відео. Впевнений, що ви знайдете те, яке вам сподобається. Переходьте по посиланню в описі до відео і підписуйтесь на телеграм-канал, в якому я публікую новини зі світу ігор і не тільки. Всім до зустрічі в наступному відео, любі друзі. Всім па-па!